І Збройні сили України можуть опинитися в напівоточенні біля Великої Новосілки на Времівському напрямку. Про таке заявив колишній, колишній речник Генштабу Владислав Селезньов. За його словами, нині з трьох доріг, які йшли в напрямку Великої Новосілки, дві вже перебувають під контролем ворога. І якщо тенденції будуть такими й далі, то є ризик потрапляння в оперативне напівоточення нашого гарнізону в районі цього населеного пункту. Ситуація загрозлива і має тенденцію до критичної, каже Селезньов. Очевидно, що ворог не зупиниться на цій ділянці фронту і буде рухатися далі в напрямку Запорізької області, зазначив колишній речник Генштабу. І тепер про візит канцлера Німеччини. Нагадаю, що Олаф Шольц приїхав до Києва, щоб з'ясувати, на що готовий піти Зеленський для врегулювання війни в Україні. Принаймні, так написало видання «Більд». В матеріалі йдеться про те, що Шольц навмисно вибрав час між виборами в США та інавгурацією Дональда Трампа, щоб обговорити ключові питання.